Друзі, це міська рада. Я не можу її показати всю вам дуже гарно, тому що війна і не хочу видавати ворогу ціль, але ви маєте уявлення, що це таке. І ось на стіні цієї міської ради, Ямпільської міської ради, ось така табличка. От, вона сповіщає, що тут, я не розумію, що тут не вказано на неї нічого, тут закодовано. Якби було вказано, що тут жив, чи народився, чи провів дитинство і юність Лук'янчиков Павло Михайлович, герой соціалістичної праці, ініціатор Ямпільського почину, то було б все зрозуміло. А так невідомо, як до цієї міської ради, невідомо сторонній особі, не нам, ямпільчанам, ми то знаємо, але стороння якась от приїжджа молода людина бачить ось на стіні Лук'янчиков Павло Михайлович, герой соціалістичної праці, ініціатор Ямпільського почину, на стіні міської ради. То хто він такий? Колишній голова чи недавній голова Ямпільської міської ради, чи секретар міської ради? Ну хто він такий? Який він? Ну, ініціатор Ямпільського почину. А крім того, що він ініціатор, він ще мав якусь професію, десь він працював в якійсь організації, і в які роки працював. Ну, то ж не кожному дано на стіні міської ради отак виставлятися, розумієте? Не кожному дано, ну, багато, 40 тисяч ямпільчан могли би прийти і сказати, от почепіть мене разом тут із Павлом Михайловичем Лук'янчиком. Але чогось їх ніхто не чіпляє, а його одного вчепили. Чого? Чого? Розумієте? І де ця... Ким затверджувалося таке рішення? Де? Коли? Розумієте? От виникає питання. І він... А ларчик дуже просто відкривається. Павло Михайлович Лук'янчиков, Лук'янчиков Павел Михайлович, герой социалистического труда, ініціатор Ямпольського почина. Він був не тільки ініціатором цього Ямпільського почину, хоча й не він був насправді. Це <laughs> не доведено, давно не доведено. Насправді ініціатором цього почину була Москва, ЦК. Це вона задіяла такі важелі, щоб навіть пам'ять про Ямпільське повстання, от, 19-21 рік, ніколи не виринала ніде. Тому вони замінили один файл другим. Герої українських партизан, українського повстання замінили своїми. Ось Павло Михайлович Лук'янчиков, звісно, не місцевий житель, перший секретар Ямпільського райкому Компартії. От. Правив він тут, звісно, ну, як пом'якче сказати, ой, майже необмежена влада була у людини тут в час так званого розвинутого соціалізму. Ось я не буду про нього говорити багато. Я краще скажу пару речень про те, що в нас існує закон про декомунізацію. І отак маскувати перших секретарів чи райкому, чи обкому, чи ЦК – це непристойно, нечесно і непорядно. Ну, могли би, наприклад, кияни чи гості столиці таке побачити, наприклад, от така от табличка, приміром, висить на колишньому будинку ЦК Компартії України. От, і там написано Щербицький Володимир. Там не перший секретар ЦК, а просто написали, що якби таке було. Слава Богу, такого немає, не може бути, але за аналогією з цим ось могли ж би так ось зробити. Він же ж не тільки був секретар ЦК, а він був там, мав якусь професію, от написати, що от він відроджував Київ після війни, наприклад. То чогось Щербицького так не прописали, і не увіковічнили. Розумієте? Навіть в області першого секретаря того часу, коли Лук'янчиков тут правив, то в області був також перший секретар обкому. То якщо цей тут був ініціатором, то, напевне, той з обкому його підтримував, а того з обкому, мабуть, підтримував Щербицький, а Щербицького, мабуть, підтримував ЦК, Центральний комітет Компартії в Москві. Саме той, який сюди, в Ямпіль, надсилав вітальні телеграми. Саме той, який надсилав сюди лист генерального секретаря вітальний Брежнєва. То не тільки один Лук'янчиков це все ініціював. Тут було море ініціаторів, так би мовити, в кавичках, в лапках, і на груди яких, ого, там цілий золотий дощ героїв, зірок поначіпляли на той час. Що ж його тільки вчепили? А? То давайте вже, вертайте все. І то ЦК, і все. Але ж вони, бачите, як працюють. Тонко вони вважають, що вони розумніші. Це от хахли дурніші, а вони розумніші. Вони знають, як хахлів надурити. Ні, хахли розуміють, що Павло Михайлович Лук'янчиков – це перш за все партійний, компартійний діяч, який підпадає, звісно, під законодавство про декомунізацію. Абсолютно підпадає. Тому йому, звісно, тут не місце. Йому місце, ну, принаймні в музеї, але не тут. Не на стіні діючої міської ради. Країни, яка зараз стікає кров'ю у цій війні з Москвою.